А у США, всупереч очікуванням багатьох аналітиків, протягом тижня демократи та республіканці у Конгресі не змогли наблизитись до компромісу у питанні підняття боргового ліміту. Якщо до 2 серпня борговий ліміт не буде піднято, уряд США не зможе розрахуватись з кредиторами і фінансувати державні та соціальні програми. Це означатиме дефолт, і його наслідки одразу відчують на собі усі американці, розповідає Руслан Петричка.
Розмови про те, що угоду ось-ось підпишуть, виявилися лише розмовами.
Ми ще далекі від підписання угоди.
There is no deal. We are not close to a deal. There is no progress to report, but is that there is no progress to report, but
Немає не лише угоди, але й руху у її напрямку, продовжує лякати Білий дім.
На жаль, прогресу в переговорах немає, але ми продовжуємо працювати.
we continue to work on getting.
Усі сторони, здається, погоджуються лише в одному – дефолту уряду США не можна допустити ні за що.
We are going to not, the U.S.
Ми не можемо підвести американський уряд, він не має права оголосити дефолт.
government cannot default on its obligations.
Конгрес має сказати своє слово до 2 серпня.
Congress must act before August 2nd. I'm going to keep the members of Congress here as long as it takes to get it done.
Конгрес працюватиме, поки не вирішить цю справу.
Конгрес мусить проголосувати за підняття ліміту на запозичення для американського уряду. Але як законодавці, так і президент хочуть, щоб одночасно з цим була проголосована і програма поступового скорочення дефіциту бюджету США. Ось тут демократи і республіканці не можуть погодитися. За рахунок чого скорочувати бюджетний дефіцит? Демократи наполягають, що це має відбуватися частково за рахунок збільшення податків для заможних американців та корпорацій. Республіканці категорично відкидають ідею підняття податків і вимагають скоротити соціальні програми і інші урядові витрати. Спроба поєднати обидва підходи поки не дала результатів. Експерти передбачають, якщо угоду буде підписано, то переважна частина скорочень дефіциту буде досягнута саме за рахунок зменшення державних видатків. В такому разі чи не найбільше постраждають пенсіонери. Не лише може бути підвищений пенсійний вік, але й буде зменшено розмір самих пенсій. Офіцер Джозеф Морен відпрацював в поліції 27 років. Щомісяця він відкладав на пенсію 7% своєї зарплати. Зараз йому кажуть, що в пенсійному фонді недостатньо грошей, аби виплачувати йому повну пенсію, і пропонують погодитися отримувати половину суми.
And in many instances, when you work and you provide a service to the city, that American dream is maybe a fantasy.
Я працював все життя на благо міста, а тепер схоже, що мої мрії так і залишаться мріями.
Американські пенсіонери традиційно уявляли свою старість так: подорожі світом, проведення часу з родиною чи за улюбленим хобі. Але сьогодні у них зовсім інший вибір: або погодитися жити на вдвічі меншу пенсію, або продовжувати працювати до глибокої старості. Грант Уфдергар вибрав останнє. У свої 60 з гаком він прийняв пропозицію свого роботодавця працювати неповний робочий день, принаймні до 70 років. Але Грант каже, що він знаходить і позитив у цій ситуації. Робота допомагає йому залишатися у хорошій розумовій та фізичній формі, а компанія має можливість довше користуватися досвідом Гранта.
Таку неповну зайнятість для пенсіонерів у США називають перехідною роботою. І все більше людей похилого віку погоджуються працювати до 70 або й довше. Руслан Петричка, Голос Америки.